Для солдата головне, аби вдома чекали. Тим паче, коли ладні допомогти усім, що мають. Мешканка Кривого Рогу Юлія відправляє коханому чоловіку пожитки, теплий одяг, взуття, а головне – привіт від маленького синочка, який чекає на татка вдома.
Не очень часто звонят, особо ничего не рассказывают. Как, как семья, как ребенок, как здоровье. Мне главное, как позвонил, сказал, что он жив, здоров. Это самое главное. Ну и ждем, спрашиваем единственный вопрос, когда домой.
Аби кожен солдат був одягнутий, нагодований та мав необхідне для бойових дій спорядження, у місті діє спеціальний штаб, який підтримує зв'язок напряму із командирами військових підрозділів. На потреби військових реагують одразу. Із Кривого Рогу на Донеччину вже неодноразово відправляли бронежилети, радіостанції, ліхтарі та багато іншого.
На сегодняшний момент мы сорганизовали поездку. Юрий Григорьевич разговаривал с командиром батальона напрямую. Он э, передал то, что необходимо. Поэтому мы приготовили два автомобиля, один КАМАЗ тентованный, один Урал для э, наших военнослужащих. двести тридцать э, теплых э, курточек, э, шестьдесят бронежилетов и шестьдесят еще нам изготавливают, будем везти, радиостанции, консервы, там три с половиной тысячи, три с половиной тысячи сигарет, вода две тонны, ну и другие продукты питания, которые нам обозначил на сегодняшний момент командир батальона.
Попередню партію допомоги від земляків відправляли тиждень тому. Перші передачі збирали досить спонтанно, а вже наступного разу батьки вояків та інші небайдужі містяни принесли стільки посилок, що довелося замовляти додатковий транспорт. Цього разу в зону АТО відправилися чотири вантажні автомобілі. Дві вантажівки, пристосовані до складних умов, місто залишить військовим. І вже за тиждень знову повезуть землякам необхідні речі, ліки, спорядження та посилки від рідних.
Но самое главное, то, что мы везем, это то, что дорогое, это посылки от родных и близких, когда кусочек домашнего уюта и тепла попадает в палатку на блокпосту, это, наверное, самое то, что их согревает.
Криворізький район також долучився до доброї справи. Представники райдержадміністрації кажуть, усі зусилля заради миру у нашій країні.
Необхідно також відзначити активну позицію підприємців району, сільгосптоваровиробників. Машину надали підприємець, агрофірма нашого району. Буквально за дві години вона ще працювала на інших роботах. Сьогодні вона, вже бачите, знаходиться під загрузкою. Кожне господарство, хто чим може, хто коштами, хто продуктами харчування, в кого що було.
Хто чим може, намагаються допомогти землякам-героям і прості мешканці. Не лише ті, у кого хтось із рідних нині захищає батьківщину, а й усі, кому не байдужа доля країни.
Что привело?
Чувство солидарности, патриотизма, наверное, и боль за наших детей, потому что у меня тоже сын, зять, племянник такого возраста, но пока не... Э, Соседи, пенсионеры дали деньги, пятьсот гривен. Сами купили. Передаем нашим детям, чтобы отстояли Украину.
Мы с Желтых Вод, я председатель Желтоводской городской организации «Афган», приготовили небольшую помощь. Э, Приготовили карематы, приготовили питание, приготовили э, бинокли. Кстати, там и желтоводцы находятся тоже в сороковом батальоне.
Крім того, що в молитвах купляємо прибори ночного бачення, біноклі, купляємо їжу, то, що хлопці просять, фонарики, бритви, цукор, каву.
Нині наші ж земляки на Сході вже отримали теплі речі, армійське спорядження та посилки від рідних. Напевно, вже встигли поласувати кавою та халвою з Криворіжжя. Час та місце збору наступної партії допомоги можна знайти в інтернеті, у соціальних мережах та на інформаційних сайтах міста. Усе, що люди приносять для наших вояків, від щирого серця. Але найбільше і у тилу, і в зоні АТО всі сподіваються, що нарешті військові дії закінчаться і більше не знадобиться зброя та сухпайки.